Всім привіт, з вами Primo. І ми починаємо новий випуск летсплею по грі Minecraft. Причина, чого я починаю новий випуск, це давно хотів знімати. І недавно дивився в інтернеті, бачив тільки одного летсплейщика в Україні. А все інше це російський, і там англійський, германський якось. Мені не цікаво було. В цих випусках я навчу вас, як виживати першу ніч, для чого потрібна ця гра. Ну і смисл, що її грати. Так, поміняємо мову. До речі, це новий додаток. В інших версіях ранніх такого не було. Можна ставити російську. Майже всі є. Оберемо українську. Щоб створити новий світ, потрібно створити світ. Тут можна вибрати любу назву. Назвемо його Primo. А ні, Primo в мене вже є. Ну то буде Primo 1. Бачите, так само додалося режим гри виживання, хардкор це не грав, творчість. Ну, знизу показується опис. Ми беремо виживання, творче найлегше, більше налаштування світу. Ну тут я вам нічого не поясню, бо сам не розбираюся з цим. Ну що, створюємо. До речі, версія гри 1.1. Це вже офіційна, бо раніше була бета. Всі грали, були, радувалися. Ну що ж, починаємо. Зараз воно загрузиться. Бачите, сейв челників. Генерація грів. Аж смішно. Як бачите, це я граю під текстуркою свого друга. Він їх складав докупи пару текстурок і в нього вийшло отаке во. Як бачите, додався голод. Раніше його не було. Тому вже потрібно виживати не тільки в ніч, а й вдень. Ну, завжди починається з того, що б'ється дерево рукою, бо немає ще нічого. З дерева там робляться інші предмети всякі, доски, патички. Ну, дерево основний ресурс. Зараз дорубаємо. Так, все. Ще оце.
Згенерувалося мені на снігу. Люблю снігову погоду в Minecraft. Оце свинка, її треба бити, щоб з неї випало м'ясо. Ну що ж, ставимо це все такого. 6 виходить 24 доски. З досок можна зробити верстак, а з верстака все інше. Ну, робимо палички і основні інструменти. Ну, зараз ще меч потрібний. Та і вроді все. Для початку. Як бачите, у мене в боку екрана є міні-карта. Називається Rei's Minimap. Корисна річ. Встановив за допомогою одної програмки, називається Pipix. Там, до речі, є ще дуже багато всяких модів. І можна встановлювати просто нові версії. На даний час найновіша версія це 1.2. Ну, я і не граю, я ще не пробував. Поки що я вас вчу виживати в 1.1. Як бачите, з корів випадає сира телятина і шкіра. Шкіра потрібна, з неї роблять броню, а сира телятина, її можна смажити і їсти. А можна їсти і так. Ну, але я раджу засмажити. Так. Поки що нам достатньо. Бачите, вже трохи голод піджирає мене. Так. Де сонце? Щось не видно, куди воно йде. Ну що ж, треба знайти камінь. Камінь може бути. Якщо ви не дуже хочете шукати його так по печерам, можете тупо рити під собою. Ну, бо камінь це друга основа землі. Ну. Бачите, якщо ви ламаєте камінь, воно перетворюється в cobblestone. І з cobblestone робляться, ну, так можна сказати, кам'яні предмети. Вони сильніші за дерев'яні. Дерев'яні потрібні для початку. Як бачите, я ламаю кіркою, бо інакше, ну, дуже довго буде, і коли воно доламається, нічого не буде випадати. Дивіться, нічого нема. А так, трохи швидше, і випадає нормально.
Зараз доламаю десь до 21. Добре, 25. Все. Так, що робити далі з тим каменем? Можете вже зразу ставити верстак ще раз і зробити більш сильніші... А, до речі, в мене вже більше нема патичків. Як я вже казав, можна зробити більш сильніші інструменти. Камені. Вам зараз, певно, не видно. Трохи текстурку не дочути. Поле зору, бачите, додалося музика, звуки. Сподіваюся, буде чути. Налаштування відео. Яскраво, значить, все добре. Далеко. Ну. Зробимо собі середню, а то писало, що не. Коротка, крихітна, далека. О, середня. Нормально. Ну що ж, робимо кам'яну кірку. А, ні, вже є. А. Корисно навіть дві мати запасні. Так. Оце кам'яний меч. Можна також зробити собі сокирку. І лопату. Щоб першу ніч вижити, потрібно ще також знайти вугілля, бо монстри спавляться тупо в темноті. І це фейл. Тому треба освічувати свій дім, бо інакше є вирогідність, що у вас заспавняться монстри. Був павук, піду звідси. Якщо ви не можете знайти так, ну як сказати, вугілля кам'яне, то можете тупо нарубати дерево. Зараз покажу. Вже не рукою, а сокиркою. Це в 3 рази швидше, ніж тупо рукою ламати. Скажу зразу, я знімаю за допомогою фрапсу, тому в мене трохи підлагує. Ж також є Касма Студіо, ну якось так воно вроді називається. Так, дерево на 8. Ставимо знову верстак. Робимо пічку. Ставимо пічку і можна також поставити тако. І горить. Так.
І що воно нам дасть? Воно нам дасть дерев'яне вугілля. Його хватить на більше, ніж просто тупо дошки. Так, і з нього на кінець то можна робити факели. Воно не поєднується з кам'яним вугіллям, тому можете навіть не пробувати. Так, мені хватить дві, бо дерево тут так само важливий ресурс, його завжди треба. Можете зламати все, бо інакше прийдеться дійсно сюди ходити і смажити, робити нові предмети. До речі, треба було м'ясо засмажити. То fail. Знову ж. Так, а для чого потрібно їсти? Ну, то такий новий додаток додали, скоро бігати можна. Але коли вже голод 3, то ти вже нічого не можеш. І, до речі, тепер, коли ви голодні, життя, якщо вас там б'ють, воно не відновлюється. Але коли ви повністю, типу, здорові, ну не здорові, а повністю голод заповнений, то тільки тоді відновлюється. Так. Стейк дає, засмажений дає 4 голода, тому його корисно смажити. А так давав би тільки одну. Так. Бачимо, що вже скоро буде ніч. Треба ховатися. Треба зробити прикриття або домик. Домик можна зробити як і на землі тупо, а можна і під землею. Я раджу робити під землею, бо не треба тоді думати про дизайн та все таке решта. Під землею тупо першу ніч якраз можете там ще собі шахту порити, та й інше. Так, бачимо, що у нас мало хавчика. Свині дають свинину. Так, також ви бачите, додався опит. Опит потрібен для того, щоб зачаровувати предмет. Але ви десь будете їх зачаровувати аж після, як вам сказати. Треба знайти ресурси, щоб зробити такий книжку.
Яка все зачаровує. Треба там обсидіан, два алмаза. Да, вам не почулося. Алмази. Треба віддати два довбаних алмази. Але що поробиш, ефект потім буде вражаючий. Так, бачимо печер. Ні печер, ні гор нема близько. Це сумно. Ну раз так, то прийдеться робити домік. Ну я ще трохи походжу. Я надію не втрачаю. Але по карті видно, що... Ой. Да, заспавнило нас тупо. Не там, де б хотілося. Ресурсів в мене мало, щоб зробити на землі. Ну що ж, прийдеться добувати ресурси. Також тут бачите земля. Її можна тупо ламати. Якраз з неї можна робити домик. Але раджу перше зібрати сніг. Корисна штука. Воно не вбиває, але відкидує мобів. До речі, ці моби, які ми з вами вбивали, то були добрі, а є ще й злі. На кшталт зомбаків. Так, павуки, зомбаки, скелети. То я ще говорю про тих мобів, які є в нашому світі. Також тут ще є пекло. В пеклі там зовсім інше. Але найпідступніший тут моб то кріпер. Його зовсім не чути. То якщо скелет дає звук, там як кістки б'ються, зомбак просто тупо оре. Ну всі моби кричать, а кріпер тільки тоді видає звук, коли до вас так вже підійшов і каже «What the fuck?». Потім взривається, і ти не розумієш, що з тобою сталося, де все ділося, що кишки на виворіть. То би був фейл. От блін, зараз будуть вилазити. Також, якщо ви ще не підготувалися до всього, тут є рівень легенький, нормальний, складний, мирний. Ну, на мирному ніхто не спавниться. На нормальному спавняться так в середньому моби, а на тяжкому то я вам навіть не знаю, як сказати. Ну, я ще то так сам не пробував, тому так то і не розумію. Так, тут поставимо по камінь. Да, лагає трохи, то погано.
Так, прийдеться робити смесь. Не люблю такі будиночки. Так. Знаєте, я б зараз зробив собі тупо день. А до речі, раз це вже поставлено нормально, щоб ви... На складному не будемо. Щоб ви розуміли, з чим ви маєте справу вночі. В ідеї зараз мають вилазити з-під землі моби ворожі. Бо вдень всі моби, крім скелета і кріпера, вон кріпер, до речі, якщо вам видно, вони згорають. Тільки ще павуки везучі, сволочі, не згорають зразу. Так, може в наступних серіях я вам ще покажу свій сервер. Там набагато веселіше. Але там я завжди граю без всяких монстрів, бо боюся, що мені ендермени все розберуть. Там багато всього прикольного. Сервер починався з одної бета 1.3. Старенький. Так. До речі, бачите, темно. Треба поставити факел. Опа. Але треба взяти сніг. Щоб той кріпер, який ми тільки що його бачили, до нас не прийшов по ідеї. Так. В ідеї ми робили меч, щоб наробити собі хавчика. Але то також і не потому, тому що з мечом можна і легко вбивати ворожих мобів. Щось ніхто не вилазить. А во, склет. А він зараз, якщо попадає, то попадає цільно. Так. У нас вже є другий левер. Оце раз. Ще й лагає. Це зомбак. Він зараз тупий до трубки, але вбиває теж нормально. Стоп, блін. Лагає. Ще один десь. А ні, то був він. То помер, я ще скаржиться.
А он, павук. Вдень він нейтральний, а от вночі сволоч, так само, як всі решта. Дивіться, повзе. От це раз. Павука корисно... А ой, йо-майо, кріпер збоку. Павука корисно вбивати, тому що з нього може випати павутинка. То раніше так було. Ну і зараз ще випадає. Але зараз з нього ще випадає павучий глаз, потрібний для зіль. Бачите? Опача. Фу. Думаю, він червоне зараз. Так, він щось дав? Да, дав порох. Тут також є овечки. З них можна замутити собі, ну як сказати, шерсть з них випадає. А з шерсті можна робити різні дизайнерські там вироби, але основне, що з шерсті роблять, це ліжко. Ну, ви розумієте, що це означає. Ніч пропускається, не стає тупо день. Так. Можна і так робити. Опача, бачите? То, що ми до нього близько не стояли. Стояли близько, були вже би трупами. Ну це раз в лівчику. О, дивіться, скільки їх там є. І все гад. Так, ще кріпер, то де вас стільки взялось? Я щось... А, земля є. Це добре. Ці гади вже до нас не попадуть. В основному цього хватає, щоб всі моби, які, ну, на дві клітинки займають, до вас не чіплялись. Вночі всі, ну, ігроки, які люблять, які не хочуть тупо сидіти під землею і чекати дня, можуть собі зробити шахту. Тому я казав, ліпше робити будиночок під землею. Але в нас такий був фейл, що ми так не могли. Ну що ж. О, певно, зараз якраз добудемо залізо. І я буду закінчувати цю першу серію. Так. Угу. Факелів мало.
Лагає трохи. Так, топорчик. Мені треба це. Раз, раз. Походу, це не треба було зривати. Ну, це основна схема. Я завжди роблю, якщо в будинку, то такі о, ступенчасті. Що можна ще було вилізти. Бо є й такі новачки, нубаси, які риють тупо під собою. І потім зустрілися з кріпером і ніяк вилізти не можуть. А тут ще є шанс, що ти вилізеш. Угу. Щось лагає дуже конкретно. Не знаю чого. Чого б це ти так лагав, а? Так, значить, оцю таку хрінь треба знищити. Щоб тупо головою не битися, це заторможує ефект. В основному перший день люди, які вміють грати, добувають собі ресурси. Ну, я вже так рік граю. Мені гра сподобалась. Як я вже казав раніше, граю від версії 1.2. Тьфу ти, 1.2, 1.3. Вже знаю, що всі... О, кам'яне вугілля. Всі перші новачки, нубастику заходять перший раз включать Minecraft. Чо я купляв цю гребану гру? Бля. На що я тратив гроші? Але все одно гра цього варта, я кажу правду. Тому що тут ламається все. Можете ставити, будувати свой, я навіть не знаю. Налічити то на пальцях дофіга і трошки. Да. Кам'яне вугілля зазвичай багато, але добувається воно трохи довго. Навіть з алмазною кіркою. Ну, в основному суть гри в тому, щоб побудувати там свій будинок. О, залізо. Значить, скоро кінчаю серію. Як я вже казав, суть гри знайти алмази, побудувати собі десь два доміка, три бази. Ну то вже кому як.
Так, залізо теж зазвичай 4 штуки ви маєте знайти. Наймінімальніше це по 2. Бо це так як руда. То він вже до реалізму йде той Minecraft. Так. І ніколи, ніколи, кажу, вже повторюю, не залишайте таких темних кутків, як і в шахті, так і в себе вдома. Бо заспавняться всі такі ворожі моби і будуть вас по ночах вбивати. Так. По ідеї на карті вже настає день. Чи мені так здається? Так. Ну і що ж? Тупо риємо вниз. До речі, не знаю, чи я там вже казав, як мене звати. В Minecraft в мене нік завжди Primo, а в Ютубі BUBLEBAH. Придумав мені друг, я так на нього дивився з півгодини. Думаю, що за нік? Але весь прикол, що ніхто не додумався такі самі собі ставити. Тим він є і унікальний. Так. Якщо ви вже на такій нормальній глибині, то вже руд дуже багато. Найжаданіше алмази, вони дуже на самій глибині. Зазвичай. Так, саме глибина, то адмінімум, його ніяк не пробити. Хіба що зайдете в креатив. Опача. Ламалось. І можете його тоді зламати. Так. Ну що ж, на цьому, певно, буду закінчувати перший випуск. Чого ми сьогодні навчились, як виживати в першу ніч, що для цього потрібно, ну і інші. Так, день. Ну що ж, до нових зустрічей.